перше листопада, середа. В ефірі інформаційний випуск новин на телеканалі Д один. У студії для вас працює Павло Живєтєв. Вітаю. Отже, сьогодні у випуску ви дізнаєтесь про наступне. Ворог обстріляв Дніпропетровщину артилерійськими снарядами та дроном «Камікадзе». Є загибла та постраждалі. Ес Бе У викрила на хабарі працівника комунального підприємства «Міська ритуальна служба» Дніпровської міськради. Новий проєкт «Проявлення» на телеканалі Д один. Буде інша важлива та актуальна інформація, тож ми починаємо. двадцять п'ять артилерійських снарядів спрямував ворог цієї ночі на Нікопольщину. Бив по районному центру та Марганецькій громаді. Протягом ночі окупанти обстріляли населені пункти п'ять разів. В інших громадах області ніч минула тихо. Вранці ворог знову вгатив по Нікополю, спрямував на місто дрон «Камікадзе». Загинула п'ятдесятидев'ятирічна жінка. Висловлюємо співчуття близьким загиблої. Крім того, шестеро людей постраждали. Пошкоджене приватне підприємство, п'ятиповерхівка, два магазини та аптека, повідомили в обласній військовій адміністрації. Вночі окупанти завдали удару по критичних об'єктах України, застосувавши ударні безпілотники типу «Шахед» та керовану авіаційну ракету Х п'ятдесят дев'ять, повідомили у повітряних силах. Протиповітряна оборона знищила вісімнадцять із двадцяти ударних Б П Л А, а також керовану авіаційну ракету Х п'ятдесят дев'ять. Є влучання по нафтопереробному заводу у Кременчуці, повідомили у Полтавській обласній військовій адміністрації. Виникла пожежа, її ліквідували рятувальники. Ситуація контрольована, попередньо без постраждалих підприємство не працює. Усі відповідні служби на місці. Триває шістсот шістнадцята доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Протягом минулої доби відбулося шістдесят вісім бойових зіткнень. Загалом ворог завдав вісім ракетних та дев'яносто сім авіаційних ударів, здійснив вісімдесят чотири обстріли з реактивних систем залпового вогню. Водночас Сили оборони України продовжують ведення наступальної операції на Мелітопольському напрямку, завдають окупаційним військам втрату живій силі та техніці, виснажують ворога вздовж всієї лінії фронту, повідомили у Генеральному штабі Збройних сил України. Протягом минулої доби авіація Сил оборони завдала п'ятнадцять ударів по районах зосередження особового складу, озброєння та військової техніки, а також по пункту управління та по зенітно-ракетних комплексах ворога. Підрозділи ракетних військ уразили три радіолокаційні станції, склади боєприпасів, вісім артилерійських засобів противника.
Про втрати ворога далі у випуску. За добу наші захисники знищили шістсот вісімдесят окупантів, дванадцять танків, тридцять бойових броньованих машин, двадцять три артилерійські системи. Загальні ж бойові втрати противника за час повномасштабного воєнного вторгнення орієнтовно склали: особового складу триста одну тисячу чотириста дев'яносто осіб, засобів протиповітряної оборони п'ятсот шістдесят три, безпілотників п'ять тисяч чотириста шістдесят вісім, крилатих ракет одна тисяча п'ятсот сорок сім. Успіх України у битві за Чорне море – це те, що буде в підручниках історії, сказав у зверненні за підсумками доби президент України Володимир Зеленський.
Бажаю здоров'я, шановні українці, українки. Сьогодні було кілька важливих подій. Перша ставка. Сьогодні Міжнародний день Чорного моря, спеціальний день, присвячений нашому регіону, нашій спільній з партнерами акваторії. На ставці першим питанням розглядали саме це – роботу наших експортних коридорів, захист півдня України, наших міст, наших портів від російських атак. Все це має значення не лише для нашої держави, не лише для безпеки України, а значно ширше. І за час повномасштабної війни ми це довели, довели, що коли Україна разом з партнерами повертає безпеку Чорному морю, світ отримує як дивіденди більше безпеки для інших регіонів. Починаючи від продовольчої безпеки і закінчуючи безпекою соціальною, бо від стабільності ринку продовольства залежить і політична стабільність багатьох країн в складних регіонах, в Африці і в Азії. Дуже важливо, що завдяки українській сміливості вдається фактично вигнати російський флот за межі східної частини Чорного моря. Росія не може використовувати наше море для поширення своєї агресії в інші частини світу, як це було із Сирією. Тоді, коли Росія вклалась в гуманітарну катастрофу на території Сирії, використовуючи Чорне море як свою базу, а згодом і наш Крим як плацдарм для дій російських військових. Тепер ситуація змінилась, принципово змінилась. І коли ми додамо ще більше безпеки Чорному морю, Росія втратить будь-які можливості домінувати в цій акваторії і розповсюджувати свій вплив, свою деструктивність в інші країни. Чим більше захисту у нашому узбережжя, у нашого моря, тим більше захисту у світу. Сьогодні на ставці доповідала командувач В М С, керівник ГУР, керівник С Б У. Саме щодо наших дій на півдні та на морі, головком, командувачі напрямків. Вдячний усім нашим людям, які залучені до відповідної роботи, за те, що Україна стає потужніше на відповідних напрямках. Звичайно, ми проаналізували події на фронті в усіх ключових точках: Авдіївка, Мар'їнка, Куп'янськ, Лиманський напрямок, Південь. Хлопці, дякую вам за сьогоднішній день. Були на ставці доповіді міністра оборони та міністра стратегічної промисловості щодо снарядів і техніки. Ми збільшуємо наше виробництво і готуємо нові оборонні пакети від партнерів. Провів сьогодні особливу церемонію вручення державних нагород саме тим нашим воїнам, які збільшують українську силу в битві за море. Воїни В М С та прикордонники, які дають захист нашій акваторії, воїни ГУР та С Б У, інженери, які роблять нашу нову зброю, наші морські дрони, забезпечують її функціонування. Це всі хлопці, яких відкрито не покажеш. Імена не прив'яжеш до конкретних подій. Поки що. Поки війна ще триває. Але вони дійсно заслуговують на вдячність держави і людей. Я подякував їм від усіх українців. Провів нараду підготовчу щодо нашої роботи з Європейським Союзом. Одна з ключових політичних цілей України на завершення цього року – це наша готовність до відкриття переговорів щодо членства в Європейському Союзі. Всі рівні держави мають бути готовими до цього і будуть. Очікуємо аналогічної готовності від європейських інституцій. Ми чітко розуміємо пріоритети, ми готуємо наші кроки. Говорив з прем'єр-міністром Болгарії Денковим. Фактично про все, що є змістом цього дня, цього часу для України. Вдячний Болгарії за підтримку нашого руху в Євросоюз, за нашу дуже плідну партнерську співпрацю саме в Чорному морі, в торгівлі, в безпеці. Важливо, що домовленості, яких ми досягли під час мого візиту в Болгарію, повністю виконуються. Обговорили і наші додаткові безпекові можливості. Сучасний світ так влаштований, що звикає надто швидко до успіхів. Коли почалась повномасштабна агресія, багато хто у світі очікував, що Україна не вистоїть. Тепер сприймаються вже просто як даність колосальні речі, які роблять наші люди, всі наші воїни. Успіх України в битві за Чорне море – це те, що буде в підручниках історії, хоч і не так часто обговорюється зараз. Але, що б там не було, нам робити своє, захищати свою державу, українську незалежність, наше життя, нашу культуру, українську свободу, і ми захистимо. Я дякую усім у світі, хто допомагає Україні. Слава кожному нашому воїну. Слава усім, хто не відступає, не вигорів, хто вірить в Україну так само, як двадцять четвертого лютого, і так само б'ється заради України, хто дбає про Україну кожного дня. Додавати сили нашій державі, тільки це потрібно.
Слава Україні!
Кримінальна хроніка далі у випуску. Ес Бе У викрила посадовця комунального підприємства «Міська ритуальна служба Дніпровської міської ради» на корупції. Він видавав дозвіл на поховання тільки за хабар. Детальніше розповість речник Служби безпеки України у Дніпропетровській області Валерій Єфанов.
Служба безпеки викрила чергову корупційну схему у комунальному підприємстві «Міська ритуальна служба Дніпровської міської ради». Очільник одного з цвинтарів Дніпра вимагав від місцевого мешканця гроші за поховання. Попри офіційний платіж у розмірі чотири тисячі сімсот гривень, посадовець вимагав сорок тисяч гривень за одне поховання. У разі відмови платити данину, він взагалі відмовлявся приймати заяву про виділення місця для поховання близької людини. Співробітники С Б У викрили посадовця на гарячому під час отримання неправомірної вигоди. За матеріалами Служби безпеки фігуранту повідомлено про підозру за частиною третьої статті триста шістдесят вісім. Це прийняття пропозиції, обіцянки або одержання неправомірної вигоди службовою особою Кримінального кодексу України. Судом найближчим часом планується обрання запобіжного заходу. Нагадуємо, що у минулому році С Б У викрила на хабарництві майже весь керівний склад зазначеного комунального підприємства. Заходи з викриття правопорушень проводили співробітники С Б У Дніпропетровській області спільно зі слідчими Національної поліції за процесуального керівництва Західної окружної прокуратури Дніпра.
На Дніпропетровщині до семи з половиною років позбавлення волі засуджено начальника відділення військової частини, який разом зі спільником привласнив три з половиною мільйона гривень бойових виплат неіснуючих солдатів. Про це інформує прес-служба Офісу генпрокурора. Прокурори у суді довели, що засуджений разом зі своїм підлеглим, маючи особисті дані кількох громадян, фіктивно зарахували їх на військову службу та включили до наказу для виплати коштів за нібито участь у бойових діях. Грошові кошти отримували на підконтрольні банківські рахунки, привласнювали та ділили між собою. Таким чином вони заволоділи трьома з половиною мільйонами гривень. Матеріали стосовно спільника виділені в окреме кримінальне провадження, розслідування у якому триває. У Підгородньому в річці Кільчень побачили тіло людини. За повідомленням направлено рятувальників району. Співробітники Державної служби з надзвичайних ситуацій встановили, що в двох метрах від берега на поверхні води знаходиться людина без ознак життя. Надзвичайники за допомогою спецобладнання дістали тіло потопельника, орієнтовно це чоловік п'ятдесяти років, та передали працівникам Національної поліції.
Депутати Дніпровської міськради. Хто вони? Як здійснюють свої передвиборчі обіцянки? Чи працюють на округах та чи вирішують проблемні питання дніпрян? Як ведуть особисті прийоми громадян? Як змінилися їхні статки? Питань до шістдесяти чотирьох місцевих обранців багато. Не всі мешканці Дніпра навіть і знають їх в обличчя. Відповіді разом із вами, шановні телеглядачі, ми будемо шукати у проєкті «Проявлення».
Я слышал, что есть, допустим, депутат там.
Он даже не знает, где мы находимся.
А, ця, як її, господі.
Ми не бачили ні разу того місцевого депутата.
Дивіться в ефірі телеканалу Д один програму «Проявлення» щосереди о п'ятнадцятій тридцять та дев'ятнадцятій тридцять. Ну а ми продовжуємо випуск. У Дніпрі на вулиці Криворізькій біля зупинки громадського транспорту встановили мобільне укриття, але згодом мешканці Дніпра поскаржилися на нього. Конструкція закриває огляд дороги, заважає автомобілістам та пішоходам, тож укриття перенесуть за бюджетний кошт. Виникає питання, невже встановлюючи так звані укриття, чиновники Дніпровської міськради не погоджували їх встановлення з відповідними службами? Отака вона безпека по-дніпровськи. У медзакладах Дніпропетровщини працює двадцять дев'ять реабілітаційних команд. Детальніше у сюжеті мого колеги Олексія Доніченка.
Відновитися після важких поранень чи перенесених хвороб можна у спеціалізованих відділеннях. Вони працюють у лікарнях Дніпропетровщини, які увійшли до спроможної мережі. З пацієнтами, які потребують реабілітації, працюють мультидисциплінарні команди.
Пацієнти з після тяжких хвороб або поранень, з якими працюють спеціальні команди. Таких в області вже двадцять дев'ять. До кожної команди входить лікар фізичної та реабілітаційної медицини, ерготерапевт, логопед, психолог. Спочатку вивчають історію хвороби пацієнта, потім складають індивідуальний план лікування. Для того, щоб потрапити на реабілітацію, необхідне направлення, його можна отримати у сімейного лікаря, і мінімальний термін реабілітації – це чотирнадцять діб.
Мультидисциплінарна команда складається з фахівців різних професій. Головна мета – повернути людину до життя. У лікуванні людей провідне місце займає активність та безпосередня участь пацієнта у всіх процесах.
Кожна ця професія, кожен це є фахівцем з реабілітації. Це лікарі Ф Р М, які контролюють стан здоров'я пацієнта, фізичні терапевти, які про функцію пацієнта, ерготерапевти, які про самообслуговування і повернення людини до, до життя, психологи, логопеди. І всі ці люди вирішують питання одне – як допомогти пацієнту повернутися до тої діяльності, яка була раніше. Це в першу чергу активність і активна участь пацієнта в процесі. Тобто це або активність в плані мобільності, наприклад, пацієнт хоче ходити. Ми з ним можемо повертатися на боки, вчитися сідати, вчитися вставати, вчитися ходити. І це вже є якби терапевтичним прийомом. Також це вправи активні, можуть бути пасивні в деяких випадках. Це додаткові методи. Звичайно, активність і вправа – це перше. Але якщо цього потребує завдання, ми можемо додати, наприклад, якісь втручання. Це може бути масаж, але він дуже прицільний.
Спеціалісти працюють над лікуванням багатьох видів фізичних травм, а також допомагають відновитися людині морально.
По-перше, треба повернути людину до повсякденної діяльності, повернути її до життя. І постають далі питання за алгоритмом: це питання когнітивного стану, пам'яті, уваги, це питання на рівні структури, тобто чи працює, функціонує кінцівка верхня, нижня, чи балансує пацієнт, чи може він рухатись, тобто на рівні м'язів і кісток. І третє питання, яке постає, це повернення його до життя і уможливлення життя його в соціумі, враховуючи таку біо-психосоціальну модель. В нашому відділенні реабілітації пацієнти бувають з різними проблемами. Це стани після інсультів, стани після черепно-мозкової травми, стани після мінно-вибухових травм, їх, до речі, зараз найбільше стає. І це пацієнти після травми спинного мозку, також нейропатії. Все, що пов'язано з верхньою кінцівкою, з когніцією, з активностями щоденної діяльності, в цьому працює ерготерапевт.
Сергій – військовослужбовець. Захисник постраждав від ворожого прильоту. Проходив лікування у Києві. Нині проходить реабілітацію в одній з лікарень Дніпропетровщини.
Заняття смотри, такі як, якщо нагрузка, то вони вже мене відпускають. А ну, взагалі заняття там полчаса, так, стабільно. Бо більше я часу не видержу. Воно ж резинку надівають, і ти розминаєшся. Воно трошечки буває давить. Так що буває і фантомні болі. Фантомні болі, що пальці, ти їх не чуєш, а вони як хтось ріже тобі. Інструктора, реабілітологи. Вони завжди підтримують, кажуть, що молодець. Я ознайомився з перший день з ними. По глазам все бачу. Все робиться через силу. Не хочу, ну треба себе ставити, не впадати в паніку. Тут і займаються з тобою, і грають з тобою. Починають психологи зі мною розмовляють. Тут я чувствую себе не сам.
Для проходження реабілітації необхідно електронне направлення. Його видає лікуючий лікар. Курс відновлення триває не менше чотирнадцяти днів. Олексій Доніченко, Олександр Шевченко. Новини Д один.
На базі університету митної справи та фінансів відбулося перше в умовах повномасштабного російського вторгнення широкоформатне засідання наглядової ради університету. Були присутні як місцеві члени наглядової ради, так і поважні представники з інших міст України. Розглянули важливі питання подальшої побудови науково-освітнього процесу. Більш детально ректор університету митної справи та фінансів Дмитро Бочаров.
Це як місцеві члени наглядової ради, так і кияни, і представники з інших міст України, доволі поважні і авторитетні, які зібралися для того, щоб розглянути і підкоригувати в разі потреби, визначитися із подальшою стратегією розвитку університету митної справи та фінансів в ну, наш непростий воєнний час з урахуванням тих викликів, які воєнний час ставить перед нами, а також з огляду на ту динаміку, яка і в сфері освіти постійно присутня, і ті зміни, які відбуваються, для того, щоб наш заклад був провідним, продовжував займати власні лідерські позиції в сфері освіти.
Новини спорту. В Ужгороді відбувся міжнародний турнір із художньої гімнастики «Карпатія двадцять двадцять три». У змаганнях брали участь більше шестисот гімнасток із Києва, Черкас, Білої Церкви, Кам'янець-Подільського, Запоріжжя, Дніпра, Харкова, Одеси та Кам'янського. А також до участі в турнірі приєдналися гімнастки зі Словаччини. Спортсменки змагались у різних вікових категоріях – від найменших дві тисячі шістнадцятого року народження до найстарших майстрів спорту в індивідуальних та групових вправах. Серед учасників були вихованки відділення художньої гімнастики Кам'янської дитячої юнацько-спортивної школи номер чотири, які гарно виступили та завоювали призові місця. І наостанок випуску коротка інформація про синоптичну ситуацію по Дніпру та області на четвер, друге листопада. У Дніпрі очікується хмарна погода без опадів. Температура повітря коливатиметься від семи до тринадцяти градусів тепла. Вітер західний до чотирьох метрів на секунду. Вологість повітря до сімдесяти відсотків. У Синельниковому, Павлограді та Новомосковську похмура погода, опадів не прогнозується. Повітря прогріється від шести до чотирнадцяти градусів тепла. У Нікополі та Кривому Розі небо затягнеться хмарами до самого вечора. Втім, без опадів. Температура повітря від семи до чотирнадцяти градусів вище нуля. У Кам'янському та Жовтих Водах очікується похмура погода без опадів. Температура повітря коливатиметься від восьми до тринадцяти градусів із плюсом.
Телеканал D один підтримує зв'язок зі своїми глядачами, тож якщо ви хочете поставити питання або маєте цікаву інформацію, телефонуйте на нашу гарячу лінію нуль дев'яносто вісім нуль шістдесят тридцять п'ять тридцять п'ять. Також нагадуємо, що телеканал D один має власні сторінки у соціальних мережах. Ви можете дивитися наші програми на Ютубі, у Facebook, Телеграмі, Instagram та Твіттері. Долучайтеся до глядацької аудиторії в інтернеті. На цьому інформаційний випуск завершено. У студії для вас працював Павло Живєтєв. Залишайтеся із телеканалом D один. Слава Україні!